До речі, підсумком роботи місії МВФ має стати моніторингова програма для України. Вона стане основою для повноцінної програми з МВФ уже наступного року. Про це повідомляє голова Національного банку України Андрій Пишний. Каже, з боку МВФ розуміють, наскільки критичним для України саме сьогодні є ця допомога.
Очікуємо на плідну роботу з напрацюванням параметрів моніторингової програми із залученням Ради МВФ, яка консолідує заходи макрофінансової політики української влади та стане основою для отримання фінансової допомоги від міжнародних партнерів у 2023 році. Тому вже за результатами цієї місії розраховуємо на досягнення угоди на рівні персоналу на основі меморандуму про економічну та фінансову політику, що сприятиме обговоренню Радою МВФ моніторингової програми в грудні. Андрій Пишний, голова Національного банку України.
От хочеться зрозуміти, а наскільки важливою так для функціонування нашої економіки сьогодні є повноцінна співпраця з Міжнародним валютним фондом і що від МВФ ми можемо отримати і в які терміни. Будемо зараз розбиратись з Григорієм Кукурузою, це економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, наші вітання вам.
Доброї ночі.
Вітаю.
Дасте відповідь на це питання, яке перед тим, як вас озвучити, вас представити озвучив. Ну, стосовно того, що нам дає співпраця з МВФ, що ми можемо отримати від МВФ, в які терміни?
Дивіться, МВФ – це наш координатор по залученню зовнішнього фінансування до кінця 2022 року. Ну, ключове – це 2023 рік. А якщо буде війна і поточний от механізм фінансування дефіциту бюджету зберігатися, то той там 2024 рік і там плюс, плюс, плюс. А якщо до цього ми співпрацювали переважно з МВФ фактично в ролі основного кредитора, то наразі і ці ж ринки єврооблігацій не працюють, і з внутрішнім ринком боргового фінансування певні складнощі.
Пане Григорію, ви вибачте, будь ласка, тут повітряна тривога у Полтавській області нині лунає, а також у Світловодську, це і районі, так безпосередньо, це Кіровоградська область.
У нас менеджер
Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цією інформацією. Продовжуйте, пане Григорію.
МВФ – це координатор зараз буде зовнішнього фінансування з більш крупних джерел, ніж він сам. Тобто бачимо, що є 18 мільярдів да, попередньо затверджені Єврокомісією для України на 2023 рік, є певне грантове фінансування США, є Європейський інвестиційний банк, Світовий банк, інші джерела, там, ну, уряди різних країн, Канади, Нідерланд, Німеччини. Тобто МВФ – це такий фактично ключовий координатор, який буде допомагати голові Національного банку, міністру фінансів, там, дипломатичному корпусу України забезпечувати регулярність самі надходження, б, регулярність цих надходжень, так, щоб не було якихось там різких коливань, що в один місяць там 6 мільярдів, в один там півтора. Тобто стабільність, ритмічність зовнішнього фінансування для того, щоб Міністр фінансів міг безперебійно фінансувати і соціальні видатки, і військові на 2023 рік. Фактично, от, ну, це основна функція МВФ в даному випадку, ну, консультаційно-координаційно, ну, таким чином.
Пане Григорію, ми чітко розуміємо, що іноземні партнери нам суттєво допомагають, передусім покривати ті самі соціальні і гарантовані виплати, так? Ну, тобто це є виплата соціальних зобов'язань держави перед громадянами. А що станеться після перемоги? От наступного дня після вони скажуть, все далі самі чи?
Дивіться, важливий момент, що да, виріс там і зовнішній борг під час війни зараз, і ми знаходимося суттєво на зовнішньому фінансуванні. В нас є ну, актив, який фактично по іншу сторону знаходиться, потенційні репарації зі сторони Російської Федерації. Я, ну, один з оптимістичних варіантів, що все-таки буде певний сформований юридично коректний механізм передачі конфіскованих російських активів. А це лише там, да, по Центральному банку Російської Федерації до 350 мільярдів доларів, плюс ще конфісковані країни, там, да, Великобританія близько 20 мільярдів, сам Євросоюз більше 20, а та ж Канада, яка вже там намагається в 2023 році передати конфісковані активи Російської Федерації України. Всі ці суми якось, да, з високою ймовірністю будуть передані Україні. Да, це буде не 2023 рік, це ну, потрібно розробити цей механізм, і ці кошти будуть направлені на відбудову. А швидше за все, ми будемо не єдиним донором, ну, не єдиним реципієнтом цих коштів, не ми єдині їх отримуємо. Тобто це і компанії, які вийшли з Росії під час війни, там, да, весною, влітку і втратили певні кошти. Це уряди інших країн, які також там суттєво нам зараз допомагають під час війни. Тобто є така умовна загальна антиросійська коаліція, і всі ми, ну ми, звичайно, там, да, в першу чергу отримуємо кошти від Російської Федерації після завершення війни і можливості стягнення репарацій. Це один сценарій, інший, ну, цілком можливо, що ніякі репарації не вдасться стягнути, крім тих, що там вже конфісковані по цим російським активам. Росія закриється, як Іран, а не буде ні з ким не співпрацювати по ніяким програмам, просто, ну, і ізолюється. А тоді варіант – це вибудовувати економічний, от, фактично, щит в виді України з міцною економікою. Ну, да, ці ж інвестиції в інфраструктуру, в інші галузі, які там менш, як це сказати, менше схильні до там військових ризиків і так далі, там, видобування газу, аграрний сектор, той же IT-сектор. Тобто, да, ті ж інвестиції, які будуть вже фінансуватися не репараціями, а все-таки якимись там структурними фондами Євросоюзу, як це було там на прикладі відновлення, ну, побудови Румунії, Польщі.
Пане Григорію, два моменти. Момент перший, він стосується наших глядачів, тих, хто на Харківщині нині проживає, перебуває, там повітряна тривога, йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цією інформацією. Другий момент, от бачите, інтерактивна мапа зараз на ваших екранах, ті регіони, де повітряна тривога лунає, і ті, де їх немає загроз, я маю на увазі ракетних обстрілів. Пане Григорію, стосовно того, а що зараз з нашою економікою, наскільки сильно вона, ну якщо не на ладан дихає, то показує неприйнятні показники. Розуміємо, є фактори, чинники реальні сьогодні, які впливають на стан нашої економіки, проте здорожчання цін, зменшення купівельної спроможності громадян, як швидко можна подолати це в перспективі? Ну, я маю на увазі повернутися бодай до рівня січня, так, цього року. І що зараз робити от з цими структурними економічними проблемами, які у нас є?
Дивіться, частину можна відновити достатньо швидко. Там є 35% спаду, а з них 25% спаду – це вже фактично назавжди були втрачені певні там основні потужності, і люди, які виїхали, і просто капітал, обладнання підприємств, які були знищені. І 10% – це фактично те, що ще можна об'єднати між собою залишки капіталу, які просто зараз знаходяться не в робочому, не залучений і безробітні люди. Там зараз рівень безробіття оцінюється там 30-35%. А якщо ці робочі ланцюжки фактично взяти безробітних людей, налагодити якось підприємництво і зробити якісь продукти, хоча, що в принципі по завершенню війни воно достатньо реалістично. А це швидкий буст там від 10 до 15% економічного зростання одразу. А все інше це прийдеться складно додовго відновлювати за допомогою інвестицій, за допомогою вливань в капітал. Тобто, об'єктивно варто, напевно, підходити, що до завершення війни ніяких інвестицій в основні фонди їх не очікується. Тобто максимум, що може бути, це просто залучення цих безробітних в якісь нові виробничі ланцюжки. Бачимо певні програми зі сторони уряду, там, да, армія відновлення по мінімалці по 6,5 до якихось соціальних робіт. Це складно, це звучить неприємно, але поки що особливо кращих перспектив немає. То відновлення, яке прогнозується, це там наступного року там бюджет мінімальний, там бюджет закладений мінімальний там 3,2%, навіть якщо це буде 5%, навіть якщо це буде 6%, після спаду цього року там, на 35%, це не Не Rocket Recovery, який очікувався в травні. Тобто, ну, напевно, потрібно так виходити з того, що війна там може продовжуватися достатньо ще тривалий час, і бізнес він там орієнтується або на виключно експорт, або на якісь державні замовлення. І це за рахунок цього формується певна стійкість, тому що очікувати, да, як так багато, ну, бізнесів допустили цю помилку в квітні-травні, що от зараз червень-липень все різко відновиться, лише потрібно трішки зачекати, ну ця помилка, можливо, для когось була фатальною.
Пане Григорію, якось рахували депутати з профільного комітету, що у 7,5 мільярдів гривень втрати ВВП виливається один день повітряних тривог в Україні. А можна порахувати, скільки ми втратили через знищену енергетичну інфраструктуру і через скільки бізнес втратив, як кінцевий, да, до прикладу, споживач в цьому сенсі втратив прибутків і скільки бюджет державний втратив?
Єдину оцінку, яку я бачив, це Міністерство економіки, вони показують, що спад поглибився з мінус 35 до мінус 39% в жовтні через якраз погіршення ситуації з постачанням електроенергії. Це єдина публічна оцінка, яка є наразі.
Угу. А можемо проговорити, от зараз знову почалася бесіда про те, що саме зараз на часі реформувати податкову систему в Україні. Мовляв, саме зараз ідеальний час показати інвесторам, що ми розуміємо, що з нашою податковою щось не те, щось не так, і так ми готові змінюватися. Мовляв, це залучить більше інвесторів. Як вам це виглядає?
Ну, дивіться, по зовнішнім інвесторам, ну, якби тут мова так і не ставилася. Задача достатньо, ну, проста і, напевно, класична для всіх там 30 років української економічної історії. Є ставки, по яким, ну, якби, бізнес робить вигляд, що сплачує податки, податково роблять вигляд, ну, що вона їх збирає. Хоча насправді там той же ПДВ, формальна ставка там, да, 20%, ефективна ставка там часто падає нижче 11, ну, там, де були непогані реально керівники, там десь ефективну ставку в районі на 12-13. Тобто, да, от історія по ПДВ, історія з заробітними платами, там, да, формальне навантаження там 18, 22 ЄСВ, там, да, військовий збір, тобто, ну, 40% та як в країнах ЄС, ну, там, на практиці там, ну, 30%, половина всього фонду заробітних плат в Україні знаходиться в ціні. Працівники розбиваються на ФОПи, чи їм просто, ну, заробітня плата там раніше виплачувалася в конвертах, зараз там, ну, в криптовалютах USDT і так далі. А з тим же, ну, податок на прибуток — це також там більше виключення з правил, щоб його хтось платив, скоріш за все, ну, там держкорпорації і так далі. Да, з податковою системою, то, що дійсно якби воно пропонувалося, це чесно собі сказати, по цим ставкам бізнес податки не платить.
А теза про те, що ми зараз покращимо адміністрування, воно все запрацює, це насправді просто теза для того, щоб відтягувати час і не реформувати в тому числі ставки. Тобто, <clears throat> да, ну, якось воно
Пане Григорію.
У нас проблеми зі зв'язком?
от в такому, чому потім всі будуть однаково платити. Так.
Ні. Проблеми зі...
Алло, 1, 2, 3.
Так.
Так, чуємо вас.
Чуємо.
Ви до нас повернулися. Розуміємо, що всі живемо в Україні, тому можуть виникати проблеми зі світлом і зі зв'язком, але ми до цього готові.
Саме так. Пане Григорію, ще один момент.
Ну, да.
Він стосується нашого державного боргу. Напередодні читав аналітику таку, хочеться зрозуміти, чи так це є, чи ні. Що, мовляв, перехід межі у 300 мільярдів доларів для будь-якої з країн, боргу мається на увазі, він перетворюється на кабалу, ну, на таку яму, з якої вибратись фактично нереально. У нас нині, от спілкувалися напередодні з Олегом Пендзиним, він казав, у нас державний борг 100 мільярдів доларів. Чи правда це, що 300 мільярдів – це ось ця межа максимальна, через яку краще не переступати?
Дивіться, ніколи ж борг не рахується просто в мільярдах, він рахується лише як відсоток до вашого щорічного доходу, до ВВП.
Угу.
А ми навіть не перейшли, чи цього року перейдемо за 100%. Ну, ми насправді дуже міцні, дуже гарно підготовлені, зайшли в економічну війну з там гарними борговими показниками, здається, нижче 60% до ВВП. Тобто навіть якщо ми цього року перейдемо за сотню, окей, це неприємно, але в принципі для війни, ну, для країни, яка реально пережила справжню війну, це, ну, не те, що дуже проблемно. Момент один. Момент два. Значна частина цього боргу, який згадується, це внутрішній борг, і просто от, ну, фактично гроші, які просто бігають по системі туди-сюди. Внутрішній борг – це там Нацбанк і державні банки. Ну, в принципі, ну, враховуючи, що це перекладання з карману в карман, можна там якось даже вираховувати їх з цієї статистики, тобто і там показники суттєво покращаться. Там, ну, якби ми фактично можемо повернутися до кризовий рівень. Ну, умовно, якщо там Ощадбанк купує ОВДП в Мінфіна і фінансує дефіцит бюджету, це ж не є от, ну, класичне боргове навантаження. Це цінні папери, які просто, ну, сидять на балансі того ж державного банку. Момент три. Всі ці боргові зобов'язання можуть, ну це так не буде, але якщо так треба, так можна зробити, в один рік погашені, тому що дійсно зараз ми набираємо борг, ну, бо борг, якби, кожен місяць, да, там десь фінансується борговими залученнями дефіцит бюджету. З іншої сторони, Знову ж таки, більше 150 мільярдів прямих втрат України в війні з Росією, саме просто знищена інфраструктура, близько трильйона доларів оцінка непрямих втрат, тобто все те, що ми мали би заробляти 2022 рік, 2023, там, приблизно наступні 10 років, що мала би генерувати українська економіка, українське ВВП, і різниця між тим, що до військовий прогноз, да, і те, що є зараз. Це непрямі втрати України.
Зрозуміло.
Всі ці кошти, вони можуть бути в перспективі залучені, борг погашений, різниця направлена на відновлення інфраструктури. Ну і взагалі відновлення економіки.
Подякували. Подякували вам, Григорій Кукуруза, економіст
Дякуємо.
Дякую.
Ukraine Economic Outlook, був з нами в «Єдиних новинах».